Останній змагальний день чемпіонату світу з настільного тенісу в іспанській Гранаді згуртував шість учасників української збірної навколо стола, де проходила фінальна зустріч Віктора Дідуха. На Віктора чекали три напружені сети з французом Томасом Бувейсом. Найважчим виявився початок. У першому таймі перемогу українцеві зробили лише два очки. Другий і третій пройшли м'яч в м'яч з однаковим рахунком одинадцять п'ять на користь Дідуха. Підтримка команди і величезна жага до перемоги зробили своє діло.
Довольно-таки вдалий виступ по зрівнянню з, пр- з прошлим чемпіонатом, де було од- одне золото і бронза. Ну, зроблен крок вперед.
Львів'янин Віктор Дідух вже є багаторазовим чемпіоном міжнародних турнірів і чемпіонатів Європи. У дві тисячі шістнадцятому році у Ріо Вікторові вдалося навіть взяти медаль Паралімпійських ігор у командному заліку. Але на чемпіонаті світу вдавалося дійти тільки до срібла. Тож в цьому році, попри війну і важку підготовку, Дідух був налаштований тільки на чемпіонство. Вітаємо з чудовим результатом національну паралімпійську збірну з настільного тенісу, яка у підсумку виборола три золоті та одну срібну нагороди чемпіонату світу та увійшли в десятку найкращих у світі. Причому дві медалі – золото та срібло у парах і ще дві золоті медалі в індивідуальних змаганнях. І це направду історичне досягнення українських паратенісистів. Бажаємо плідної підготовки та перемог наступного сезону. З Україною до перемоги!